Наскрізне поранення легень, серця та печінки. Такі поранення отримав один з військовослужбовців у жовтні минулого року. Старший сержант Інна ВЕРЕЩАГІНА, фельдшер в бригаді ГАРД, надала солдату допомогу, провела невідкладні заходи, стабілізувала його стан. Це дозволило передати пораненого на наступний етап евакуації. І зараз ви побачите гостей у нашій студії. Ці люди рятують життя. Тарас ШТАНГРЕТ – це солдат, прикордонник Чернівецького загону. До поранення він водій у бригаді Держприкордонслужби ГАРД. Вітаю вас, пане Тарасе. Так. І Інна ВЕРЕЩАГІНА, позивний «Фурія». Це старший сержант, фельдшер у бригаді Держприкордонслужби ГАРД. Я вас вітаю так само.
Я також вас вітаю.
Я не дарма сказав на початку, що ці люди рятують наше життя, тому що пан Тарас рятує життя кожного з нас, кожного з вас, хто дивиться нас, і тих, хто не дивиться, життя він так само рятує. А пані Інна рятує життя тих, хто рятує життя всіх нас. Спасибі вам не за те, що ви прийшли, за це, звісно, спасибі теж, але спасибі вам за те, що ви рятуєте наше життя. Велике дякую. І кожен глядач свою подяку може конвертувати у вигляді донату. Ви бачите ку ар-код на своїх екранах, ви бачите номер картки на своїх екранах. Ви, я впевнений, бачите десь у себе перед очима телефон, бачите камеру, тицяєте на неї, скануєте ку ар-код або заходите у додаток банку і вводите номер карти і висловлюєте цю свою подяку у вигляді донату, що паралельно роблю і я. А поки ви це робите, я е, попрошу вас поділитись, поділитись цією історією, тому що от те, з чого я почав, наскрізне поранення легень, серця та печінки. Я не лікар, взагалі за фахом не лікар, за фахом не лікар. І я коли в підготовці до ефіру читав, я такий думаю, йо-майо, ну це ж, це, блін, це небезпечні наскрізні поранення таких життєво важливих органів. Пані Інно, у якому стані до вас потрапив пан Тарас?
Наша задача – це стоїть першочергово доставити, стабілізувати та передати на наступну ланку евакуації. Пан Тарас до нас прибув в стабільному стані. А був проведений первинний огляд нашим начальником медичного пункту лікарем-хірургом.
А, Ми м, поміряли тиск, поміряли та сатурацію. А первинний діагноз був поставлений вогнепальне осколкове поранення, не проникаючи грудної клітини, у зв'язку з тим, що ну, ми не рентгени, ми не можемо. Тому було прийнято рішення, була надана м, первинна допомога, та м, надалі був він доставлений до стабілізаційного пункту, а, на наступну ланку евакуації, де йому також надавали допомогу. А, а, а,
І після цього він уже фінально.
да, після цього він вже фінально, тобто після стабілізаційного пункту він був переданий в госпіталь. Ну, а далі Тарас розповість.
Так. Далі в Харківську, в харківській лікарні вже зробили повноцінне К Т і виявилося, що було наскрізне поранення легень, серця і печінці осколок.
Тобто ви до того, як зробили ось ці обстеження, ви навіть не знали, наскільки все серйозно.
Спочатку, звичайно, ні. Да.
А скільки часу е, пройшло від моменту, коли до вас, Інно, Тарас потрапив, до от моменту, коли ви його, ну, провели всі заходи потрібні і передали далі до наступного етапу?
Ну, евакуація дуже швидко його до нас доставили, тому що а, всі, ну, все, звісно, залежить від оперативної обстановки, від багатьох факторів, але дуже швидко його доставили. Ми вже доставили там в течение двадцяти хвилин від нас до, а, безпосередньо до стабілізаційного пункту. М, Місце розташування, де його вже оглянули безпосередньо а, вузькопрофільні лікарі, та надали допомогу, ну і далі вже евакуація в госпіталь, в Харківський госпіталь.
На харківський госпіталь.
Тарасе, а ну, я розумію, на адреналіні воно, мабуть, важко порахувати, скільки там двадцять годин, півгодини пройшло от від поранення до
Ну, від поранення до Харківського, я думаю, десь біля трьох годин.
трьох годин.
Так, там вже операцію робили, надавали.
Угу, угу. Вам е, першу, прям при першу, при першу допомогу ваші побратими надали, так?
Так, так, ми мусили евакуюватися з одного автомобіля в другий, бо на тому ми підірвалися, виходить, і це пересіли на другий автомобіль, і вже доїхали до пункту, це, де надавали далі допомогу і передали швидкі, щоб на Харків.
Ви ще зараз скажете, що ви своїми ногами йшли.
Ну, там, виходить, десь до кілометра треба було йти, бо почався мінометний обстріл, там машина не могла під'їхати, плюс нас троє було трьохсотих, прийшлося йти.
Фактично на адреналіні, ну, якщо можна так казати.
Да.
Пані Інно, а з вашої практики і вашого досвіду, от оце на адреналіні, коли ти мало того, що отримав поранення сильне, а тобі ще й треба десь кілометр кудись іти, і, можливо, в тебе є там, ну, крововтрати якісь, та, це ж, це ж теж впливає. Е, наскільки е, Швидко потім приходять оті відхідняки і, відповідно, погіршення стану у людини, яка потрапила до вас, ну, наче така бодра, бадьора, а потім адреналін зникає і, і, і треба стабілізувати ще раз.
Ну, це, ну, у всіх по-різному. Кожен на це реагує, а, військовослужбовець по-різному, у кожного по-різному і психіка може реагувати. Ну, то есть, звичайно, то есть, ти завжди ведеш з ними розмовний контакт. Ти з ними спілкуєшся, ну і, звісно, моніториш його стан, як він це почуває, як. Ну, в загальному всі завжди, на, як то кажуть, на адреналіні, на... вони кожен тримається. Кожен тримається, як то бодрячком, ми довозимо все, в принципі, ок.
Говорити, щоб в тому числі і свідомість не була втрачена ж, так?
Так, так, так.
З Тарасом теж говорили.
Да, звичайно.
Так, ми з усіма.
Про що говорили, якщо не секрет?
Та що?
Та ми про все, ну, тут про все, роз, про сім'ю, про, про плани, чим займалися в цивільному житті. Ну, ти про все розмовляєш. От, ну, це не можеш там, щоб якось там, якусь окрему тему обрати. Ні, ти про все розмовляєш. Про, да.
Збадьорювали магнітом.
Да, да. <laughs>
Що маєте на увазі?
Ну, теж шукають осколки. Чи є точно осколок.
Ага. І це бадьорило.
Да, це дуже бадьорило.
А ким ви е, у цивільному житті є?
Приватний підприємець був, але до мобілізації.
А ви, пані Інно?
Фельдшером працювала.
Фельдшером. По суті, ви свій фах... Е, та,
Так, так, займаємось тим, чим і в цивільному житті займалася.
е, час реабілітації, е, скільки він тривав у вас, пан?
Чотири місяці з лікуванням. Там. Та, чотири місяці.
Якщо не секрет, з якими проблемами під час лікування ви стикались? Проблемами отого побутового характеру, про які зазвичай там не кажуть посадові особи. Ну, типу, знаєте, докупіть шприци за свої там гроші.
Ні, такого не було. В Харкові досить, дякую, що ну, досить гарне ставлення, в реанімаціях без проблем, що типу, потрібно давали, типу, і хірурги хороші.
Не було.
Ну, так само в Києві евакуація була на Київ, ну, там стабілізували стан, і потім на Київ, бо багато поранених теж, вони не мають місця того тримати, стабілізують переважно і евакуюють далі. Ну, по ланці так. Київ, Тернопіль.
Пані Інно, скажіть, а по потребам, от знову ж таки, що тече як вода, як то кажуть, під час, ну, от цих стабілізаційних дій, чого, чого постійно не вистачає?
Да, ну, в принципі, все вистачає. Це не тільки це забезпечує наша Державна прикордонна служба нас лікарськими засобами, так само і волонтери допомагають. Тобто, в принципі, у нас все є. Те, що нам потрібно для надання першочергової допомоги, це перев'язувальний матеріал, ін'єкційні розчини та турнікети, це все є в наявності у нас. Тому у нас такого щось не вистачає, такого немає. Це все у нас контролюється, ведеться облік, ми завжди знаємо, чого нам не вистачає, чого нам треба або Замовити або воно в нашій медроті, да, приїхати і сказати, нам треба то-то, то-то, і нам все надають. Тому
А не доходить до таких абсурдів? Ви зараз розумієте, що я питаю про абсурди. У мене от є кум, він там по, по е, спеціалізується по дронам, і він мені якось було розказував, що от дрон зник, ну, подавлений був ворожим ребом, а у нас залишилась там до нього батарея, там пульт і так далі. І я оце, каже, сижу, ну, а там ж не один дрон зникає, чи там його хтось збиває, а там десятками. І я сижу, заповнюю папірці. По кожному рапорт пишу, чому, де, за яких обставин. Каже, інколи сижу до дванадцятої ночі, думаю, що я тут роблю? Сижу, папірці заповнюю. По турнікетам, от по цим всім розхідникам. Ну, от турнікет зламався, та? По ньому треба окремо писати якийсь рапорт, що він зламався, і тепер у вас не двісті два турнікета, а двісті один.
ні, ну такого немає.
Немає такого.
Ну, то, звісно, ми також займаємось рапортами, цією паперовою, да?
Ага. Так.
Це теж необхідно вести облік, скільки було витрачено. Це у нас також це присутнє так само.
Тарасе, повертаючись до моменту, коли ви отримали своє поранення, ви кажете, у вас троє було трьохсотих, так?
Да.
З того, які поранення були у вас, я так розумію, у вас найтяжче, чи ні?
Ні, був ще тяжче.
Ще тяжче. Ви, ви всі втрьох були доставлені до одного стабпункту, так?
Так.
У якому стані ваші побратими?
Е, Ну, один був легко, там рука, типу осколок, а ще один був тяжкому, і я стабільно тяжкому.
Угу. Інно, скажіть, оце правило. Ми перед ефіром з моїм колегою, який буде працювати буквально там хвилин за десять, Костя Клінчевський, от ми з ним обговорювали от мій ефір зараз, та я кажу, от мене військові, ми з ними будемо спілкуватися, і він каже, а спитай про оці зміни правил у наданні першої невідкладної допомоги, це правило золотої, золотої години. Чи працює це все, наскільки сильно змінились чи правила, і чи на практиці ви ці зміни, ну, точніше не так, чи впливають ці зміни, протоколи, регламенти на ті дії, які ви робите, по суті, в полі, коли потрібно приймати рішення от просто зараз?
Ну, це протоколи ці всі дійсні, але це все треба враховувати.
Дійсні.
Година, обстановка, першочергово те, що да, ну, все залежить, якщо це на полі бою, да, як от ви кажете, це першочергово треба, ну, ми бачимо, це велика крововтрата, буває, що не бачиш темну пору, uh-huh.
Так.
то все одно ти вдягаєш, якщо це там рука, нога, турнікет, да, це вдягаєш турнікет, закручуєш. Потім вже, коли його а, в більш безпечну ділянку, там же ти ведеш повноцінний огляд, і тоді вже, звісно, чи треба той турнікет, чи не треба.
Угу.
Все треба діяти з холодним розумом і розуміти, що ти робиш.
Угу.
Ну, тобто, а регламент так, воно діє. Ми так само працюємо тільки по регламенту, те, що ми можемо робити, то ми робимо. Якщо ми не можемо, там, то ми це не робимо. Тому що за кожного військово пораненого військовослужбовця ти несеш відповідальність.
Ви скільки добрались, Тарасе, до точки евакуації? Ну, от ви кажете, кілометр. Кілометр пораненим, ну це...
Так. Ну, так, ми пересіли на пікап, пікап тоді завіз на нас на одну точку і вже передали на наш на медпункт.
Угу. А тобто не довелось прям полями весь час іти?
Ну, там від місця підриву туди, ну, десь кілометр, ну там полями ти йдеш, але доходили, і потім вже евакуація на пікапі була і передача.
Угу. І ну, а з вашої практики, от цей, його можна назвати, я не знаю, втрачений час, коли ти від моменту поранення людина до точки евакуації просто добирається. Чи як цей час називається? Ну, от коли, коли, наприклад, дві години після поранення ти добираєшся до точки евакуації. От це, я зараз намагаюся підібрати правильні слова, це, це радше виключення з правил, зазвичай евакуацію максимально швидко вдається організувати і доставку до стабпункту.
Ну, все максимально швидко. Тобто до нас виходить, на нас виходить, я перепрошую, наша оперативна служба, яка повідомляє, да, тобто, ну і все, ми починаємо, починаємо працювати.
Так.
Ми їдемо на свою точку, да, де до нас йде передача наших поранених. Ми підготовуємо повністю медпункт, щоб не, ну, щоб не витрачати цей золотий час.
Угу, угу.
Це ми підготовуємо і перев'язувальний матеріал, це ми підготовуємо ін'єкційні розчини, ну, те, що треба нам для надання допомоги, щоб швидко працювати.
Угу.
Відпрацювала, ну, надала допомогу, щоб дорога, оперативна обстановка і на наступну ланку.
Угу.
Максимально, все максимально швидко.
Тут, щоб мені вже було зрозуміло, ви е, працюєте як фельдшер разом з групою, яка на автівці приїжджає до точки евакуації, на медеваку та і евакуює безпосередньо до стабпункту.
Ну, у нас є наша медична служба нашого П К Ш Р, де кожен знає, чим займається.
Так.
Тобто першочергово йде огляд лікарям-хірургам, який потім каже, що хто робить. І ми робимо. Це злагоджена робота, злагоджений механізм, де кожен з нас знає, що він виконує. Але ситуації бувають різні, і тому ти повинен бути готовий до всього.
У нас часу буквально хвилина, півтори залишається. Тарасе, скажіть, ви в той день отримання поранення, в той момент, коли вас евакуювали, потім знову евакуювали, про що були ваші думки?
Ну, віра, що маю повернутися додому, віра в Бога, насамперед. Так.
Інно, а ви, е, я так розумію, в ці моменти думки просто відключаєте, і у вас уже механічно ви працюєте, надаєте допомогу, здійснюєте перев'язку, аналізуєте. Чи теж думки присутні?
Ні, за, в той момент ти тільки думаєш, е, ну, про військовослужбовця. Ну, більш ні про що.
А коли приходять думки?
Після. Після вже, коли, а, після евакуації, коли вже ми приїжджаємо, ну, додому, тоді ми вже збираємось командою, аналізуємо, ну, розмовляємо. Ну, а так під час, то есть в тебе є робота, ти її зобов'язана виконати. Все. Інших думок в тебе відсутні.
Жарти, я думаю, це е, те, що теж допомагає триматися. І жарти під, і, і вам в тому числі.
Так.
Ну, да.
Та, от, жарти магнітом, як ви <laughs> сказали, та дуже стимулювали. Я, я не знаю, які слова підібрати для того, щоб висловити ту подяку, яку я відчуваю всередині свого серця вам і е, вашим е, побратимам, посестрам, які рятують життя, і вашим побратимам, посестрам, які рятують життя кожного з нас. І я сподіваюся, що глядач свою подяку конвертував у вигляді донатів на цей ку ар-код.